Яким чином користувачі електронного додатка можуть отримати технічну чи консультативну допомогу, використовуючи його в онлайн чи офлайн режимі? Система Mozaik містить кілька шляхів комунікації та надання допомоги користувачам електронних додатків. Якщо користувач використовує програму mozaBook для роботи з електронним додатком, на головному екрані програми в правому верхньому кутку можна побачити іконку зі знаком питання. При клацанні на цю іконку буде показано вікно з переліком допомоги, що може отримати користувач. Пункт «Відеодопомога» відкриє презентаційне відео, що показує всі можливості програми та системи Mozaik. Клацнувши на пункт «Швидкі підказки», можна побачити текстові підказки до основних елементів головного вікна програми. Вони озвучені диктором та їх можна прослухати почергово. Пункт «Перші кроки» відкриє інструкцію користувача, котра охоплює різноманітні функції програми mozaBook та системи Mozaik. За допомогою цифрового змісту інструкції можна переходити одразу на потрібну сторінку. Також у вікні допомоги користувачі знайдуть інтерактивну форму «Зворотний зв'язок». За допомогою цієї форми користувач може надіслати повідомлення про помилку чи пропозицію щодо покращення роботи програми. У випадному списку можна обрати тему повідомлення та у текстовому полі ввести запитання чи пропозицію. Одночасно з повідомленням користувач може надіслати знімок екрана чи запис відео для візуального доповнення запитання, а також надати посилання на електронний додаток, якого стосується це повідомлення. У разі виникнення технічних помилок на обладнанні користувача, у цій формі передбачено завантаження файлу журналу, що міститиме технічні характеристики обладнання. Після надсилання повідомлення користувачу буде показано реєстраційний номер його звернення та відповідь на це звернення надійде на вказану у формі адресу електронної пошти. На екрані відкритої публікації користувачі можуть знайти розділ допомоги, натиснувши на іконку зі знаком питання, що розміщена в правій верхній частині вікна програми. Пункти «Перші кроки» та «Інтерактивна допомога» відкриють нове вікно, де можна переглянути текстову допомогу по частинах та інтерфейсу програми. Пункт «Допомога mozaBook» відкриває вікно, де можна переглянути роль та функції різних іконок програми, а також надасть можливість ввести текстовий запит для швидкого пошуку. Пункт «Відеодопомога» надасть перелік файлів відеодопомоги, що стосуються різних інструментів, використаних в електронному додатку. Пункт «Швидкі підказки» відкриває текстову допомогу по елементах інтерфейсу вікна електронного додатка. Їх також можна прослухати у вигляді дикторського начитування. В цьому ж вікні користувачі знайдуть пункт «Зворотний зв'язок» з формою, котру ми вже відкривали на головному екрані програми. За допомогою цієї форми також можна надіслати відгук по роботі з програмою. Щоб побачити текстовий опис окремих іконок інтерфейсу, користувачу потрібно навести курсор миші на потрібну іконку. Опис з'явиться над іконкою у формі коментаря.
Використовуючи різні інструменти з електронного додатка, у вікні відкритого інструмента користувачі знайдуть іконку зі знаком питання, що надасть доступ до інформаційної допомоги суто по цьому інструменту. Пункт «Допомога по інструменту» відкриє вікно з текстовим поясненням іконок та функцій інструмента. Також тут є іконка «Зворотний зв'язок», котра відкриє спеціальну форму для повідомлення про помилку чи пропозицію покращення поточного інструмента. Такий вид допомоги присутній у всіх інструментах, що використовуються в системі Mozaik чи програмі mozaBook. У випадку використання електронного додатка онлайн, доступ до допомоги надається через портал mozaweb. Традиційно в правому верхньому кутку сторінки можна знайти іконку зі знаком питання, при натисканні якої відкриється сторінка з допомогою. На цій сторінці можна зробити пошук по конкретному текстовому запиту або ж клацнути на запропоновані розділи допомоги. В кожному розділі допомоги в лівій частині екрана подано список найбільш частих запитань. При клацанні на обране запитання завантажиться вікно з відповіддю на нього. На сторінці допомоги користувачі можуть клацнути по посиланню «Мені потрібна допомога» та за допомогою спеціальної форми надіслати запит за відповідною тематикою. Для отримання швидкої відповіді на запит з цієї форми потрібно обрати отримувачем запиту компанію EdPro, котра надає технічну та консультативну підтримку системи Mozaik в Україні. Відповідь на запит буде надіслано на вказану користувачем електронну пошту. Додатково на сторінці допомоги, клацнувши на посилання посібник чи презентаційні відео, можна переглянути текстові інструкції чи відео до різних компонентів системи. Якщо під час роботи з електронним додатком в режимі онлайн у користувача виникне потреба надіслати запит про помилку чи пропозицію щодо покращення роботи, клацнувши на посилання «Надіслати відгук» у вікні допомоги, користувач отримає доступ до форми зворотного зв'язку та матиме можливість надіслати текстове повідомлення та долучити знімок екрана чи запис відео. Одразу буде надіслано журнал з технічною інформацією про систему та браузер користувача. Відповідь на запит буде надіслано на вказану у формі електронну пошту. Користувачі, що використовують програму mozaBook на операційних системах Android, iOS чи ChromeOS, також можуть скористатись функціями допомоги. У програмі mozaBook можна надіслати зворотний зв'язок та у випадку потреби повідомити про помилку чи пропозицію. Для користувачів, що бажають познайомитись зі всіма функціями системи та програми, є можливість завантажити повну інструкцію користувача «Перші кроки». При використанні інструментів чи перегляді 3D-сцен, натиснувши на іконку зі знаком питання, можна переглянути інформацію про функції та роль іконок чи жестів. У будь-якому випадку, у всіх перелічених операційних системах та навіть у звичному браузері, користувачі електронних додатків мають змогу отримати якісну допомогу. Шляхи комунікації, що ви бачите зараз на екрані, допоможуть вам отримати кваліфіковану допомогу від спеціалістів компанії EdPro.